Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішня моя розповідь буде незвичайною. Я зустрівся з жінкою з села Довгалівка, яка не соромиться свого віку. Їй всього 94 роки і є що пригадувати. Сьогодні, в День Незалежності України, я пропоную вам послухати її мудрі слова Коловоротньої Парасковії Опанасівни. От що б ви зараз сказали про незалежність нашу?
Буде.
Ви прожили в Радянському Союзі, прожили всю незалежність.
Та вроді нормально жили, що ж, як жили? Пенсію платили нам, все як те, все було нормально, все якось общалися доступно і ото так і живе.
А я коли краще жилось, при Радянському Союзі чи при незалежній Україні?
А мені й гарно й тоді було, і тепер непогано. Я не знаю. Тоді світа не бачили за роботою, тяжко дуже було. А тоді ж уже на пенсію, як я ще ж як на пенсію пішла, так 10 років робила, то що в колгоспі робити нікому було на свинарнику, тож хай би так би й було ж уже, якби оце ж оцей ідіот не напав, що ми йому зробили, чого він до нас причепився. Чого він?
А як ви вважаєте, чому він напав на Україну? Що йому потрібно тут?
Того, що він, видно, ненормальний. Нормальний би чоловік не напав. На що ми йому нужні? Що ми йому зробили? Що в його там не хватало? Чого він до нас приперся? Не знаю. Жили по-братськи, родичалися, їздили одне до одного, пособляли одне одному. От йому що-то в голову вдарило наших людей. А ну, п'ять отож позавчора сім душ убили в Черкасах, більше сотні поранило. Що це таке? Що це за ідіот проклятий, що він, що ти людей отак мирних.
Так його ж люди підтримують, росіяни ж його підтримують, бачите ж як.
Ага.
Відправляють своїх дітей, щоб убивали нас, вас, мене, всіх убивали.
Ага. А що ж, поки ж вони будуть, а ну що в Бога день, вони наші ж то, звісно, нам не об'являють, скільки погибне, але ми й саме по цьому ж знаємо. Те. Надіюся, я кажу, оце, хоч би мені дожити, щоб поки війна кончиться, щоб там мої онуки, щоб хоч нормально жили. Вони чим тільки й не обзивають і напасті, і мерзота, і все дійсно, що хами такі прокляті, чого ви влізли сюди. Ну, та вже ж Це ж я війну німецьку помню, тоді мені чи 11-12 год було. Я ж помню, німці, це вроді враги наші, так вони такого не робили. Правда?
А що ви скажете, що робити з отими, що підтримували росіян? Що з ними робити?
Судити треба. Що ж їм робити? А он, оце ж оце по цьому прийомничку почти кожен день передають, що їх ловлять. То каже, там 15-10 років комусь довічне. Оце ж оце в Черкасах, що це позавчора зробилося ж, так он каже, що видно ж, хтось сообщив, де скопились людей і туди гатонули, що то, що таке страховище, там 3 дні ж, кажу, влізла туди.
Навів, де?
Ну, вона щось там.
Що б ви зараз побажали? Ваші побажання
Здоров'я всім і терпіння. Може ж воно таке, будемо надіятися, може ж таке воно, він схаменеться та кончиться, оця ж оця вакханація, поки ж воно буде.
і перемоги саме основне.
Перемоги. Ждемо перемоги, що ж лягаємо спати і думаємо, що встанемо утром, а воно вже це все кончиться.
І буде перемога.
Буде перемога, а воно ніяк не кончається. Ну, будемо надіятися на лучше.